Всім бажаю доброго ранку! Мене звати Іванна і сьогоднішнє відео присвячено ранковій йозі. Ця практика допоможе розбудити ваше тіло, дасть вам енергію на цілий день і допоможе позбутися ранкової припухлості. Сьогоднішній схід сонця був надзвичайно особливим для мене, тому хочу побажати вам приємної практики. Тому ж давайте зробимо глибокий вдих і розпочнемо. Почнемо з розтяжки шиї. Акуратно і повільно нахиляйте голову в боки. Відчувайте, як розтягуються м'язи шиї. Тепер перейдемо до півобертів головою. Робимо півоберти тільки спереду. Залишіть голову внизу, покладіть руки на потилицю і створіть невеликий опір. Візьміть руки в замок за спиною та перемістіть цей замок на правий бік. Нахиліть голову в той самий бік. Відчуйте приємне розтягнення шиї. Тепер змініть сторону. Знову з'єднайте руки в замок, підніміть їх угору і вдихніть. Потім заведіть замок за спину, видихніть і поведіть груди вперед. Тепер перейдемо до бічних нахилів. Нижня рука впирається в підлогу, а верхню закидуємо над головою. Зверніть увагу на те, що вона не має завалюватися вперед.
Сядьте зі схрещеними ногами, покладіть руки на коліна. Відкрийте грудну клітку та вдихніть. Округліть спину і зробіть глибокий видих. Дихайте повільно та глибоко. Робіть те ж саме, але поєднайте тепер це з круговими рухами тулубом. Поза стола. Спершу зігріємо зап'ястя. Покладіть долоні на підлогу пальцями вперед і переносьте вагу з ніг на руки. Потім поверніть кисті пальцями у свій бік і робіть те ж саме. Переходимо до пози кішки. Робимо вдих, після чого повільно прогинаємо спину вниз, грудну клітку розкриваємо і тягнемось підборіддям вперед і вверх. Видих, округляємо спину та опускаємо голову. Рухайтеся у власному темпі.
Поза голки. Підніміть праву руку до неба і подивіться на неї. Потім опустіть цю руку і протягніть її під тілом. Лягніть на це плече та випряміть руку. Пізніше затримайтеся в цій позі. Змініть сторони. Відпочиньте в позі дитини. Глибоко дихайте і відчуйте рух свого тіла. Плавно переходимо до собаки мордою вниз. Можете позгинати коліна та намагайтесь в цій позі опустити п'яти на підлогу. Зробіть хвилеподібний рух. Переміщайте вагу з ніг на руки. У верхньому положенні спина має округлитися, а внизу зігніть коліна і відштовхніться руками назад. Плавно перейдіть у собаку мордою вгору. Якщо можете, підніміть коліна від підлоги. Поверніться у собаку мордою вниз. А тепер знову відпочиньте в позі дитини.
З пози собакою мордою вниз зробіть великий крок правою ногою вперед і збалансуйте, піднявши руки вгору. Коліно не має торкатися підлоги. Опустіть праву руку вздовж та до середини від правої ноги, а ліву руку підніміть вгору над головою. Опустіть обидві руки на підлогу і почергово згинайте та випрямляйте коліно. Затримайтеся в цьому положенні, якщо потрібно. Перейдіть в положення голуба. Поверніться в собаку мордою вниз і зробіть крок лівою ногою вперед. Підніміть руки вгору і знайдіть баланс. Опустіть ліву руку вздовж та до середини від лівої ноги і підніміть праву руку вгору. Опустіть обидві руки на підлогу і почергово згинайте та випрямляйте коліно. Рухайтеся в своєму темпі.
Відпочиньте в положенні голуба. Поверніться в собаку мордою вниз. Так само можете позгинати коліна, ніби крокуючи на місці. В положенні стоячи розставте широко ноги, так щоб пальці правої ноги дивилися вперед коврика, а лівої вбік. Витягніть руки в сторони та потягніться за напрямком правої ноги. Праву руку опустіть до ноги, а ліву занесіть над головою. Слідкуйте за тим, щоб вона не завалювалась допереду. Відхиліть тулуб назад, ліву руку покладіть на бедра, а праву занесіть над головою. Зігніть коліно і опустіть праву руку до середини правої ноги, а ліву руку занесіть над головою. Перейдіть у нейтральне положення і опустіть тулуб донизу. Поверніться в інший бік. Зверніть увагу на ваші стопи. Пальці лівої ноги мають дивитися вперед. Витягніть руки в сторони і потягніться вперед за лівою ногою. Опустіть ліву руку і тулуб вліво і підніміть іншу руку над головою. Відхиліть тулуб назад. Праву руку покладіть на бедра, а ліву занесіть над головою. Тепер зігніть ліве коліно, опустіть до нього тулуб і опустіть ліву руку до лівої ноги. Праву руку занесіть над головою.
Нейтральне положення, опустіть тулуб донизу. Сядьте на коліна, підніміть руки в замку над головою. Злегка повертаючи тулуб в сторони, розкривайте цей замок. Рухайтеся в своєму темпі. Перейдіть в положення метелика і тримайте спину рівною. Положення видовженого ромбу. Витягніть ноги вперед, розставте стопи і опустіть тулуб. Лягайте на спину і дихайте. Зігніть ноги в колінах та підніміть таз. Уявіть, що ваша спина – це скотч, який ви повільно відклеюєте від поверхні. Затримайтеся у верхньому положенні та повільно дихайте.
Опустіть таз. Зведіть коліна разом і опустіть їх вправо. Зробіть невелике скручування. Поверніть коліна назад і опустіть їх вліво. Я вам дуже вдячна за те, що ви були зі мною, і бажаю вам чудового дня. Я сподіваюся, що ви прекрасно провели цей час і гарно себе почуваєте. Напишіть ваші враження нижче, можливо, у вас є якісь ідеї або запитання.